Добрий день, це в мене плющ. Я обіцяла дівчатам, що я його обов'язково зніму. В Україні такого сорту, кажуть, нема. Зараз він, звісно, що не цвіте, бо зараз перше лютого. Але, бачите, плоди в нього є. Дуже-дуже багато плодів. Зараз так пройдуся по кущу. Бачите, вони такі чорні. Квіти тут були такі ніжно, може, рожеві, такі, може, слонової кості кольору. Бачите, дуже-дуже багато ягід, дуже багато плодів. Не знаю, чи мене чутно, чи ні. Я так намагаюся, щоб почули. Дивіться, ці ще недозрілі трохи, такі вони рожеві. Внизу їх більше. Тут прям така куля получилася з цих ягод. І коли вони дозрівають, то вони получаються чорні такі. Подивіться, тут. І чомусь їх дуже багато знизу. Так, зараз ще трохи пройдуся. Тут такий красивенний кущ був. Дивіться. Дуже багато їх. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, напишіть мені коментар, якщо вам цікаво. Бачите, тут такі листочки трохи різнокольорові. А так, взагалі-то він зелений, це в Польщі. Температура тут була мінімальна, це мінус вісімнадцять градусів вночі. І бачите, він не вимерз, він е, живий, здоровий стоїть і добре себе почуває. Бачите, він такий довгенький такий паркан. Чекаю вашу підписочку та вподобайку. Дякую, що додивилися відео до кінця.